Захарчик, що в, що в тебе є?
Що? А peach crumble?
Ви в школі готували?
Е, Так, але це не приготовано ще.
Вау! А ну розкажи, що це? Мені так цікаво.
А crumble? От, пише peach crumble. Це.
Ага. Це що, рецепт тобі дали?
Так, е, так, я вже його приготував. От виглядає середина.
То ти в школі це все робив сам?
Так. Ні, з допомогою чуть-чуть.
Ну, що там є? Я бачу вівсянка, наче, так?
Ага, і там є персики.
Вау.
Ну, чи щось.
Морожені?
Е, Так, стеско.
Угу. То ви в школі. А ну розказуй все, як було. Перший раз готували в школі, так? Чи то не перший?
Ні, це, це, це другий раз. Це третій раз. Ні, це другий раз для мене, а для інших це третій раз.
Ви готували в школі самі, на кухні, так?
Так.
Спеціальний рецепт. І тепер що з цим? Тобто все приготовлено, так? І це все треба підписано, що це твоє ім'я.
Так.
Ти сам готував своє, так?
Ага. Ні, мені чуть-чуть допомоги, я зробив це.
І тепер що треба запечи, так?
Так, двадцять п'ять або тридцять хвилин.
Так, це що у нас є? Тут є, бачу, борошно, масло, вівсянка, цукор, цукор і персик.
Ми зробили це. Ми, ми вже це робили, вроді. Ми вже це робили, вроді.
Ясно, це все зробило. От такий рецептик.
От.
Ну, цікаво, цікаво, що ви там наготували. Запечемо в духовці, так?
Угу.
Молодець. Ти ж хочеш, мрієш стати кулінаром, правда?
Угу. Це один з моїх цілей, я передумаю. Я, я подумаю про це.
Кулінарний бізнес?
Я досі думаю з того.
Добре, дякую.
Хто я хочу бути дорослим.
Угу, окей.